Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему рівняння, розв'язувати рівняння, використовуючи усі дії з десятковими дробами. Розглянемо ось таку вправу, у якій треба розв'язати рівняння, і ці рівняння мають по два логічних кроки. Бачимо, що у нас від числа х віднімаємо 3,15 і потім отриманий результат множимо на 3,5. Отримаємо 8,575 тисячних. Щоб розв'язувати рівняння, нагадаємо, що ми їх розглядаємо завжди з кінцевого результату. Ось це результат, який отримали під час виконання двох дій. Це результат остаточної другої дії множення. Спочатку виконували віднімання дію, потім множення. Тому, щоб знайти невідоме число, ми повинні від отриманого результату прийти до початку, до того, яке у нас, до того виразу, який у нас був на початку, і нам треба знайти невідоме число. Результат ось цей – це результат множення якогось невідомого множника. Ось як ми це все закриємо ось таким чином, оце все в нас невідомий множник. Його помножили на 3,5 і отримали ось такий результат, добуток. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток ділити на відомий множник. Отже, той вираз, який у нас у дужках, х мінус 3,15, це невідомий множник, який ми знайдемо діленням. Добутку 8,575 поділимо на 3,5. Для того, щоб виконати ділення десяткових дробів, ми повинні звернути в першу чергу увагу на дільник. У дільнику у нас є одна цифра після коми. Нам треба змістити кому так, щоб ми ділили на натуральне число. Коли ми змістимо кому на одну цифру праворуч, то ми отримаємо 35. Нам треба, щоб тут було ціле натуральне число. Якщо ми в цього числа змістили кому на одну цифру праворуч, то і у діленому зміщаємо кому аналогічно на одну цифру праворуч. Отже, коли я буду записувати ділення стовпчиком, то я запишу вже з переміщеними комами. 85,75 поділимо на 35. Виконаємо ділення стовпчиком. Беру цілу частину і ділю на 35. Бачу, що число 35 поміститься двічі у числі 85. 35 помножити на 2 буде 70. Виконуємо віднімання, знаходимо остачу. 85 мінус 70 дорівнює 15. Далі ми повинні знести наступну цифру 7 після обчислення остачі. І оскільки ми взяли цю цифру уже з дробової частини, ось після коми, то в цей момент нам треба в частку перенести кому. Після двійки ставимо кому. І тепер 157 ділимо на 35. Ну, якщо двічі, коли ми взяли 35, це буде 70. Якщо ми візьмемо два рази по 70, то це буде 140. Отже, 35 треба взяти 4 рази. Це буде 140. Віднімаємо остача 17. І зносимо останню цифру п'ятірочку. 175 ділимо на 35. Бачимо, що якщо до 140 додати ще 35, то буде рівно 175. Отже, беремо 5 разів і 5 множимо на 35, це буде рівно 175. Остача 0, всі цифри використані, отже, ділення виконано до кінця. Х мінус 3,15 дорівнює результату ділення 2,45. Тепер маємо рівняння, у якому дія віднімання і невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Х дорівнює різниця 2,45, додаємо від'ємник 3,15. Тут можна виконати додавання усно, якщо важко, виконаєте стовпчиком. Коли виконуєте стовпчиком, у нас 45 сотих і 15 сотих в результаті дадуть 60 сотих, але якщо в кінці запису десяткового дробу є 0, то ми його не пишемо, пишемо 5,6. Отже, відповідь до цього рівняння невідоме число було 5,6. Розглянемо наступне рівняння. 14,4 поділено на суму х плюс 2,6 дорівнює 3,2. Знову ж таки, розглядаємо рівняння з кінцевого результату. Результат 3,2 ми отримали, коли виконували другу дію ділення. Перша дія в дужках була додавання, і потім число 14,4 поділили на якийсь невідомий дільник.
Це у нас число, на яке ділили. Отже, це все невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Записуємо. Дільник – це у нас вираз х плюс 2,6. І щоб його знайти, нам треба 14,4 поділити на 3,2. Бачимо, що при діленні у нас обидва числа, і ділене, і дільник, мають по одній цифрі після коми. Отже, зміщаємо ці коми через цю одну цифру і стовпчиком запишемо ділення 144 на 32. Виконаємо ділення. Щоб поділити 144 на 32, ну, якщо ми округлимо, це буде 140, і тут буде 30. І якщо відкинемо нулики, то буде 14 поділити на 3. Бачимо, що поміститься 4 рази. Беремо 4 рази 32. 32 множимо на 4, це буде 128. Віднімаємо і знаходимо остачу. Це буде 16. Як бачимо, остача не 0, а цифри в числі вже всі закінчилися в діленому. Якщо число, яке ділимо, вже використало всі цифри, тоді ми пам'ятаємо, що ми до кожного числа цілого можемо дописати 0 і після кому, і після коми 0. 144,0 або 2 нулі, 0,0 може бути. І тоді ми спускаємо до 16 ось цей 0. Але оскільки ми взяли 0 уже після коми з дробової частини, це дробова частина, то сюди також треба в частку обов'язково записати кому після четвірки. Ну і тепер 160 ділимо на 32. Бачимо, що раз ми брали 4 рази, було 128, то цілком поміститься 5 разів 132. Якщо ми 32. Якщо ми помножимо 32 на 5, це буде 150 і 10 рівно 160. Остача 0, всі цифри використані, ділення виконано до кінця. Отже, х плюс 2,6 дорівнює 4,5. Тепер, щоб знайти х, це невідомий доданок під час додавання, до якогось числа додали 2,6, отримали 4,5. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Також можна виконати віднімання усно, кому важко, той виконує стовпчиком, це буде 1,9. У відповідь записуємо невідоме число.
Наступне рівняння ось таке, воно не містить дужки, але все одно воно містить дві дії. Перша дія – це у нас ось множення. Раз немає дужок, значить у нас дії виконуються в такому порядку. Спочатку множення, потім віднімання. Якщо після числа перед буквою не записана ніяка дія арифметична, знак арифметичної дії, то це означає, що там дія множення. Крапочку не пишемо. І тоді у нас буде 12,5 помножити на якесь невідоме число, відняти від цього результату 20,5 і в результаті отримаємо 24,5. Це результат віднімання. Щоб знайти те число, від якого віднімали, це у нас зменшуване. У нас невідоме зменшуване. Щоб його знайти, нам треба до різниці додати від'ємник. Зменшуване у нас записано у вигляді виразу 12,5х. І щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. Коли ми до різниці будемо додавати від'ємник, до 24 цілих додамо 20 цілих, це буде 44 цілих. Ну і тоді ось ці 5 десятих і 5 десятих – це дві половинки. Оце половинка і ця половинка складуть ще одне ціле. Тобто ми отримаємо 24 цілих і ще одне ціле. Маємо 45 цілих. 0 десятих після коми я поки що не пишу. Буде 45 цілих. Ну і тепер нам треба виконати наступний крок. Раз тут у нас множення, то це невідомий множник. А щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток 45 поділити на відомий множник на 12,5. Ну і знову звертаємо увагу на дільник. У дільнику у нас одна цифра після коми, значить нам треба змістити кому через цю цифру одну, щоб отримати 125 цілих. Що відбудеться з числом 45, якщо в нього немає коми? Ми ж з вами казали, що це результат додавання, і в результаті цього додавання ми отримали 45,0. Тобто тут є кома і після коми є 0, але ми його не пишемо. В даному випадку, коли ми змістили кому на одну цифру в дільнику, то і у діленому через цю одну цифру переміщаємо кому. Тобто в нас у числа 45 додається ще 0 з'являється. Отже, ми будемо 450 ділити на 125.
У числі 450 125 4 рази не поміститься, бо це буде 600, значить беремо 3 рази. 3 рази по 125 – це 375. Виконуємо віднімання, знаходимо остачу 75. Знову у нас остача не 0, але в числі 450 всі цифри під час ділення вже виконані. Значить, ми до цього числа дописуємо кому і після коми 0. І цей 0 спускаємо до числа 75. І в частку тоді переносимо також кому. Тепер 750 ділимо на 125. Поміститься 6 разів, бо якщо 2 рази по 350, якраз буде 750. По 375 буде 750. 125 множимо на 6, маємо 750, остача 0. Отже, невідоме число було це 3,6. Тепер ми його знайшли і у відповідь записуємо це число. Наступне четверте рівняння, воно аналогічне до третього, тому я рекомендую зупинити моє відео на паузу, виконати самостійно, а потім порівняти і перевірити. І я сподіваюся і впевнена, що ви виконаєте розв'язування цього рівняння правильно. Отже, давайте розбиратися. Тут у нас 100,2 результат додавання після виконання ділення. Перша дія була ділення, потім додавання. І от ми до якогось невідомого числа додали 86,7. Тому, щоб знайти невідомий доданок, ми повинні від суми, а це результат додавання, це 100,2, ми віднімемо 86,7. Можна також віднімати усно. Уявляйте, що це у вас 102 гривні 20 копійок, ви витратили 86 гривень 70 копійок. Скільки у вас залишилося грошей? Якщо важко усно, виконайте віднімання стовпчиком, і ви повинні отримати 13,5. Тепер тут у нас дія ділення. Число 91,8 поділили на якийсь невідомий дільник і отримали ось такий результат. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене 91,8 поділити на частку на 13,5. Знову бачимо, що в нас тут є в кожного числа по одній цифрі після коми. Отже, зміщаємо коми одночасно через одну цифру і стовпчиком будемо виконувати ділення.
918 цілих на 135 цілих. Так, ну бачимо, що у числі 918 число 135 поміститься скільки разів. Тут треба підібрати, скільки разів поміститься. 6 разів можемо взяти 135. Якщо ми 135 помножимо на 6, це буде 810. Віднімаємо, знаходимо остачу. Маємо 108, остача не 0. Всі цифри використані, значить пишемо кому після 918 і дописуємо 0, і цей 0 спускаємо до 108. А у частку пишемо кому. І тепер 1008 поділимо на 135. Тут у нас вже поміститься аж 8 разів. Якщо ми 135 візьмемо 8 разів, помножимо на 8, це буде рівно 1080. Остача 0. Отже, х дорівнює числу 6,8. У відповідь записуємо цей результат. Розглянемо наступне рівняння. Це рівняння вже відрізняється трішечки від інших, тому що тут ми маємо аж три дії. Де я бачу три дії? Перша дія множення 9,3 помножити на якесь невідоме число х. Потім 1,2 помножити на те саме невідоме число, одне і те саме число однією буквою позначене. І потім ці результати множення ми повинні додати. Тут у нас три дії. І обидва доданки, які у нас є, вони невідомі, бо ми не знаємо, яке число х. Тому тут використаємо розподільну властивість множення. Бачимо, що у нас на число х множиться і 9,3, і 1,2. Тому ці два числа додаємо. Тут у нас дія додавання. Не дивимося на х, а виконуємо додавання. 9,3 плюс 1,2 – це буде разом 10,5. Додали ці два числа і записали до цього результату х. 10,5х – це означає, що ми це число множимо на х, і це дорівнює 25,2. Тепер ми маємо одну дію множення. Під час дії множення у нас один із множників невідомий. Щоб його знайти, нам треба добуток 25,2 поділити на відомий множник на 10,5.
Переносимо коми на одну цифру праворуч у кожного числа. Стовпчиком записуємо 252 поділити на 105. Виконаємо ділення стовпчиком. Поділимо 252 на 105, бачимо, що двічі поміщається, бо 100 по 2 рази це буде 200. І 5 два рази це буде 10. Отже, буде 210, віднімаємо, остача 42. До 552 дописуємо кому і 0, цей 0 спускаємо до 42, в частку пишемо кому. Тепер 420 ділимо на 105. Ну, 4 рази поміститься, так же? Якщо ми 100 візьмемо 4 рази, це буде 400, п'ятірку візьмемо 4 рази, це буде 20. Отже, буде разом 420, остача 0. Х дорівнює 2,4. Записуємо відповідь. Шосте рівняння подібне до п'ятого. Зупиняємо на паузу, самостійно розв'язуємо і потім перевіряємо. Отже, знову ж таки, я бачу, що у мене є два числа, які множаться на однаковий множник, на y. Ми закриваємо ці y і дивимося на дію 5,9 відняти 1,2. Який буде результат, коли ми віднімемо ці два числа? Від 5 цілих віднімаємо 1 цілу, буде 4,9 мінус 2 десятих – 7 десятих. Отже, буде 4,7 y. Це означає, ми множимо це число на y і дорівнює ось цьому числу 9,588 тисячних. Знову в нас невідомий множник, щоб його знайти, треба добуток 9,588 тисячних поділити на множник 4,7. У цього числа звертаємо увагу на дільник. Одна цифра після коми. Зміщаємо кому через семірку переносимо, щоб було 47 цілих. Тоді і в діленому змістимо кому також через одну цифру. Не через три, а через одну. Ми одночасно через однакову кількість цифр переміщаємо коми. Тому ділимо 95,88 на 47.
Ділимо цілу частину. У цілій частині в 95 47 поміститься двічі, два рази. 47 множимо на 2, це буде 94. Остача 1. Тепер до цієї остачі треба знести 8. Змістили 8. І бачимо, що в нас 18 менше, ніж 47. Значить, коли ми будемо ділити 18 на 47, ми кажемо, що у числі 18 47 поміщається 0 разів. Тому у частку я обов'язково зараз повинна поставити кому, бо я 8 вже взяла після коми з дробової частини. Далі 18 ділимо на 47, поміщається 0 разів. І тепер після цього зносимо ще наступну цифру, ще одну вісьмірку. І тепер 188 поділимо на 47, поміститься 4 рази. 47 множимо на 4, це буде рівно 188. Остача 0, ділення виконано до кінця, цифри всі використані. Отже, невідоме число, яке було позначене буквою Y, дорівнює 2,4. Записуємо відповідь. 2,4, тільки не десятих я помилилася, а 4 сотих.